Днями голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб з робочим візитом побував у Золотоніському районі та Золотоноші. Найперше, що зробив під час своєї поїздки обласний очільник, так це перевірив, як почистили річку Суха Згар. Роками у цей водотік потрапляли неочищені стоки, які потім забруднювали іншу річку – Золотоношку.
Частинки, які виносилися разом із недочищеними водами, вони осідали у річці. І шар такого замулення склав десь порядка від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів. Місцями ми викидали ґрунт, коли там навіть такий шар був прослоїк десять-п'ятнадцять сантиметрів, це вже таки заколірована маса була. Тобто сьогодні це ті частинки, які там хімічні, які не, росла, не, не, не можуть їх відібрати очисні споруди, вони знаходили своє місце і відкладалися в мулі в річці. Коли навіть могла б текти чиста вода, то це нічого не дало. Вони вимивалися, і цей, значить, проходило бродіння, і запахи, це все нам тут розносилося по окрузі.
Сьогодні річку Суха Згар не впізнати. Частину водного потоку, а це більш аніж дванадцять кілометрів, очистили від мулу та чагарників.
Сьогодні відверто скажу, що таких організацій, які можуть виконувати ці роботи, на жаль, дуже обмаль. Тому що тут техніка, яка тут працює, значить, ну, ось бачите, такі екскаватори, вона у нас називається драглайн, їх в області залишилося, можна їх перелікувати на пальцях. Тобто їм вже по сорок років. Аналогів сьогодні ніхто їх не випускає. Це бивший ташкентський завод, який ще випускав самому молодшому екскаватору, який у нас сьогодні є, тридцять шість років. Але вони у нас є, у нас є їх чотири екскаватора, ми на них працюємо, і це ефективний механізм, який проходить по заболоченій місцевості, який може зробити откос, який можуть вибрати ці всі замовлення.
У результаті ремонтних робіт тут покращилась течія та нарешті зник стійкий сморід від води. Найбільше від нього страждали жителі Чапаєвки, Чехівки та Сорочинців. Річку Суха Згар, як приток Золотоношки, востаннє капітально чистили у сімдесятих. Забруднення там сталося через недоочищення стічних вод каналізаційним колектором золотоніських очисних споруд, кажуть екологи.
В цьому році, дякуючи все-таки, що з розумінням віднеслася і обласна екологічна служба, і обласне управління капітального будівництва. Ну, насамперед, це обласна рада і обласна державна адміністрація, які виділили кошти на розчистку річки Суха Згарь.
На роботи з відновленням та підтримки гідрологічного режиму річки з обласного бюджету виділили майже сімсот вісімдесят тисяч гривень.
Практично на сьогодні річка розчищена.
Ви можете подивитися по знімках, які є, в якому стані вона була, і, і, і стан, який він має сьогодні. На жаль, ми зуміли добитися, що нема цих запахів, нема нічого, але питання чистоти води, на жаль, не вирішено. Воно буде знято тільки тоді, коли почне працювати так, як відповідно до вимог очисні споруди міста Золотоноші. Тут буквально нам залишаються невеличкі штрихи, зараз розрівнюємо кавальєри бульдозером, ті, що ми доробили, і практично плануємо до десятого жовтня ввести в експлуатацію даний об'єкт.
Сергій Тулуб, дізнавшись, що почистили лише частину річки, дав завдання вивчити можливості очищення її русла вище за течією. Щодо самих очисних споруд Золотоноші, то сьогодні вже розглядають проект їх комплексної реконструкції. Голова обласної державної адміністрації дав доручення начальникам відповідних структурних підрозділів до першого грудня прозвітувати про хід виконання робіт. Під час свого візиту голова Черкаської обласної державної адміністрації ознайомився з діяльністю найбільш успішних у районі підприємств. Спочатку завітав до Золотоніського лікеро-горілчаного заводу «Златогор». Сьогодні це підприємство з величезними потужностями. Поєднання сторічного досвіду виробництва, оригінальних старовинних рецептур та сучасного високотехнологічного обладнання дають результат. Директор з виробництва Людмила Тищенко провела поважним гостям екскурсію підприємством та розповіла про специфіку його роботи. За останній час, каже, обсяг виробництва збільшився на тридцять відсотків. Нині завод випускає понад півсотні найменувань лікеро-горілчаної продукції. Під час перебування на заводі Сергій Тулуб поспілкувався з трудовим колективом. З'ясував, загальна чисельність працівників тут близько чотирьохсот осіб, а середня зарплата на підприємстві – дві з половиною тисяч гривень. Губернатор поставив завдання керівникам заводу збільшити зарплатню не менш як на двадцять відсотків. Такі ж завдання Сергій Тулуб поставив і керівникам підприємства «ФЕС-Укр», яке також відвідав під час своєї робочої поїздки. Золотоніське підприємство з іноземними інвестиціями виготовляє розчинні кавові та какао-напої. Директор «ФЕС-Укр» розповів Сергію Тулубу про виробничу потужність підприємства та сучасне обладнання. Золотоніський «ФЕС-Укр» незабаром розширюватиме виробництво. Серед планів випуск натуральної кави. Тож зараз активно працюють над будівництвом нових складів. Сергій Тулуб висловив сподівання, що працівники заводу і надалі будуть збільшувати виробничі потужності та розширювати асортимент продукції. Насамкінець свого робочого візиту Золотоніщиною Сергій Тулуб взяв участь у виїзному засіданні колегії Черкаської обласної державної адміністрації. Тут говорили про результати усунення недоліків роботи, виявлених під час комплексних перевірок Золотоніської, Драбівської та Чорнобаївської райдержадміністрації, також виконавчого комітету Золотоніської міської ради. Сергій Тулуб, під керівництвом якого проходила колегія, заслухав звіти керівників районних адміністрацій. Утім, більшістю результатів був незадоволений.
Мені було приємно бачити те, що відбулося якісь зміни на краще в тому ж місті Золотоноші, в тому ж районі. Я побував і в Драбівському районі, в Чорнобаївському районі. В деяких цих районах багато чого зроблено за підтримки обласної влади. Багато чого зроблено, але цього замало. Треба, щоб сьогодні розвивалася економіка, перш за все. На базі економіки будуть розвиватися добробут уже кожної родини. Я хотів би сказати, що, е, що ми маємо. Давайте подивимось, що нам дає аналітика. У названих районах обсяг промислового виробництва в цілому нижчий, ніж середній загальнообласний показник. Як було, так і залишається. Тобто зрушень на краще поки що немає.
За приклад, робота Золотоніської ер де а. Там майже на сім мільйонів гривень зріс обсяг іноземних інвестицій. А все завдяки будівництву другої черги Красногірського олійного заводу.
Недоліки, відмічені під час комплексної перевірки, в основному усунуті. Чуєте? Володимир Андрійович, Олександр Володимирович, чоловіки, які виступали і звітували попередньо. Отак треба працювати.
Звітував на колегії і міський голова Золотоноші Віталій Войцехівський.
Хочу зразу відмітити, що комплексна перевірка Золотоніського міськвиконкому за останні двадцять років проводилася вперше. І я дякую фахівцям обласної державної адміністрації, які не просто вказували на недоліки, а на конкретних фактах надавали практичну допомогу своїм золотоніським колегам. Виконавчим комітетом Золотоніської міської ради узагальнено підсумки, проаналізовано висновки і пропозиції, вжито організаційні заходи щодо усунення виявлених недоліків. Реалізацію висновків і пропозицій зосереджено, перше, у сфері соціально-культурного, соціально-економічно-культурного розвитку. Незважаючи на те, що Золотоноша займає перше місце за рейтинговими показниками за перше півріччя дві тисячі одинадцятого року, ми розуміємо, що нам є над чим працювати. Тому започатковано зустрічі з керівниками та економістами підприємств міста, по кожному підприємству окремо, на яких з'ясовуються причини спаду виробництва, рівень заробітної плати, перспективи розвитку, питання, в яких виконавчий комітет Золотоніської ради має змогу надати конкретну допомогу підприємствам та інші показники діяльності підприємств.
Перевірки діяльності керівників районів та виконавчих комітетів, наголосив Сергій Тулуб, будуть продовжуватись і надалі. Вже в кінці жовтня про соціально-економічні показники звітуватимуть чиновники з Маньківського, Лисянського, Христинівського та Тальнівського районів.